Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Всіх вас рада чути та бачити. Також я дякую всім моїм підписникам та гостям мого каналу, хто мене дивиться, хто мене коментує, кому цікаві мої відео. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм чайникам-егоїстам, які я змогла відшукати в своїх коробках. І от, розпочну я своє відео, а у мене в відео буде фігурувати вироби 4 українських фарфорових виробництв. І розпочинаю я своє відео із цього чудового чайничка. Чайники-егоїсти. Чому вони так називаються? Тому що вони призначаються для однієї персони. Заварку зробив і спожив. Я думаю, що знавці фарфору зрозуміли, кому належить цей чайничок, красунчик. Тому що форма говорить сама за себе, а дійсно це наш знаменитий Коростень. Вони вигадували різноманітні форми, і вироби даного підприємства не схожі на вироби будь-яких інших фарфорових підприємств. Вони впізнані, навіть не дивлячись на клеймо, можна відразу, подивившись, вказати, кому із підприємств належить той чи інший виріб. Коростень чудовий. Цей чайник входив в сервіз, чудовий сервіз, який називається «Шишка». Він дуже був популярний, ціниться в колекціонерів. Взагалі я не люблю люстр на виробах. Однак дуже красивий люстр, ви подивіться, благородний, якісний. Тому що форма, що люстр, а плюс ще і розкрас, ручний розпис ми бачимо у вигляді таких шишечок, робить цей чайничок дуже і дуже красивим. Подивимося на клеймо. Таке клеймо ставилося, це крюшонниця з буквою К, таке клеймо ставилося, починаючи з 60-х, десь з кінця 60-х років і по 90-ті роки. Я думаю, що це період якраз десь 80-ті. На мою думку, це, скоріше всього, 80-ті роки. Дуже красивий чайник, дуже красивий. До речі, фарфор тонесенький і дуже якісний.
Ще, що мені подобається, що ось кришечка так зроблена, що коли будеш наливати заварку, її не потрібно притримувати, вона не впаде за жодних обставин. Бачите, як вона хорошо тримається, як добре вона тримається. Слідуючі два чайничка одного нашого також знаменитого підприємства. Я думаю, що оці ми маленькі, красивенькі чайнички ви пізнали, що це наш знаменитий Київський експериментальний кераміко-художній завод. Такі чайники багато хто колекціонує, вони мають одну і ту ж саму форму, але розкрас, малюнок дуже і дуже різний. Ми бачимо малюнок чудовий, знову ж таки, ручний розпис світло-коричневою та яскраво-червоною фарбою, така мазкова техніка виконання в стилі Петриківка. Багато позолоти, також є підрисовка позолотою. І ми подивимося, бачимо букву К, ціна 5 рублів і знак якості. Враховуючи те, що знак якості ставився, був запроваджений в Радянському Союзі в 1967 році, я думаю, що цей виріб десь приблизно належить періоду 70-х до середини 80-х років, тому що таке клеймо ставилося з 70-х по 90-й, до 90-го року. Ось такий чудовий чайничок мініатюрка. Однак, що тут мені не подобається, якщо в попередньому було ситечко, зараз я вам покажу, бачите, ось ситечко було, то в цьому ситечка, на жаль, немає. Чайничка, бачите, ось. Ось такий красунчик. Слідуючий чайничок також київський. І тиражування його було досить таке велике, тому без проблем їх можна придбати на торгових площадках у нас в Україні. Да, форма вже інша по відношенню до попередньої, однак дуже красива деколька і також цікава форма. Зверніть увагу, які яскраві кольори, як вони красиво поєднуються між собою. І незалежно від того, що це деколь, вони також користуються популярністю в колекціонерів. Бачимо, що на кришечці є дирочка для випускання пару, багато позолоти в верхній частині чайника, власне кажучи, по самій кришечці та по верхньому обідку, а також на носику чайника. І ми бачимо, ручка також декорована позолотою. Чайник облаштований ситечком.
Бачите, відповідним ситечком. А також подивимося на клеймо і на ціну. Клеймо те саме, періоду 70-х до 90-х років, другий сорт, і ціна, звичайно, якщо попередньо була 5 карбованців, то цього всього-навсього 3 карбованці. Слідуючий чайник, який я хочу представити вашому огляду, це ось такий чайничок. Це, не буду довго тримати інтригу, це наша знаменита Баранівка. На ньому стоїть ось таке клеймо. Бачимо, Баранівка, другий сорт. І це ординарний предмет, 65 копійок. І ми бачимо ціна 65 копійок, і ми бачимо сьому групу складності. Це ось ця в квадраті цифра означає. Також оздоблення тут мінімалістичне, таке у вигляді широкої стрічки кобальтової по верхньому бортику чайника та подвійної золотої тоненької стрічки. Також дуже ніжний такий обідок безпосередньо з позолоти на кришечці. Чайничок також має ситечко відповідне, фарфор білосніжний та тонкий. Так, це четвертий предмет. І тепер в мене залишилось ще два предмети. Це вже наша знаменита городниця. Я думаю, що ви впізнали, звідки цей чайник. Цей чайник входить до набору трійки «Золотий півник». Чудовий ручний розпис, поєднання кольорів в даному розписі дуже гарно проведене художником. Красива форма. Така форма дуже часто зустрічалася в наборах, чайних наборах даного підприємства Городницького. І чайник був відзначений також клеймом знак якості періоду радянського періоду. Значить, хочу зазначити, що це приблизно десь, на мою думку, якщо подивитися, ось бачите, таке клеймо, це летячий такий олень. Таке клеймо ставило десь з періоду, починаючи з 70-х до 2000-х років. Моя думка така, що це період десь 80-х до 90-го року, не пізніше. Розпис дуже якісно зроблено, професійно. Бачите? Хоча і ціна не зазначена. Я думаю, що характеристика цього виробу є на основному предметі, це великому доливному чайнику. Так, і завершувати свій огляд я буду також городницьким чайничком, також з набору ось такого.
Незалежно від того, форма та ж сама, як я вже говорила в попередньому, незалежно від того, що це ручний розпис, але тільки один погляд на цей чайник говорить про те, що це вже 2000-ні роки. Красивий розпис, красивий. Вірніше, прошу пробачення, малюнок красивий, красиве поєднання фарб, маскова техніка виконання. Однак, ви знаєте, що мені не подобається? Мало того, що мені не подобається, як я вже говорила неодноразово в своїх відео, оця люстрова фарба, така світло-коричневого кольору. Однак, зверніть увагу, пробачте, що я так кажу, ну не можна такий чайник було випускати в продаж з таким неохайним розписом. Ви гляньте. Я не знаю, хто його розписував. Все рівно, як учень початкових класів художньої школи. Ну не можна так відноситися до фарфору, тим більше такого знаного виробництва, як Городницький фарфоровий завод. Погляньте. Ну, це жах. Це, на мою думку, так. Тяп-ляп. Лиш би розписати і віддати. Я розумію, що 2000-ні роки це були важкі роки, це той період, коли підприємства були фарфорові в загоні, що вони виживали як могли, що зарплати затримувалися і не виплачувалися. Но це не підстава для того, щоб так відноситися до виконання своїх обов'язків. Це, ще раз кажу, моя особиста думка. Результат третій сорт, бачите. Ось таке річ. І так, 6 чайничків, 6 красунчиків я вам сьогодні в відео показала. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку, не пожалійте. Це не так важко зробити. Пишіть в коментарях свою думку на рахунок даних виробів, які я представила до вашого огляду. Мені буде приємно, я намагаюся всім відповідати. На сьогодні все. До нових зустрічей, всім миру, щастя і добра.